Слава Ісусу Христу! Так. Сьогодні це Євангеліє продовження вчорашнього, де Христос був в Назареті, в себе вдома, можна сказати, в синагозі, де Він виріс, де Він проголо... де Він навчався, як молодий, як хлопець, навчався в тій синагозі і вертається туди, щоб проголошувати також в своєму рідному місті, селі, маленькому селі. І його не слухають, не приймають. І тоді, як відповідь на цей програш, можна сказати, Бога, програш Сина Божого, Він посилає своїх апостолів. Здавалося би, ну Бог не справився, да? Ісуса Христа не послухали. Але Він посилає своїх апостолів, посилає свою церкву, своїх учнів. Якби Христос ризикує, так як ризикує багато разів з нами, посилаючи, посилаючи нас, даючи нам свого Духа, коли ми беремо участь у Його церкві, коли до кінця беремо участь у Його церкві, тобто в місії церкви, теж бути світлом для цього світу. Не тільки церква як місце, де, де я можу сховатись, але церква, яка, яка є місійна, яка йде до інших. І тому ці апостоли йдуть в хрупкості, теж в слабості. Христос їх посилає без нічого. Каже, беріть тільки палицю, хліба не беріть, торбини не беріть, грошей не беріть, дві одежі теж не беріть, нічого, тільки палицю. В слабкості тотальній. Ідіть і проголошуйте, ідіть і проголошуйте їм про Царство Боже. Ну, можна уявити собі апостолів, напевно, налякались. Після того, як Ісус Христос програв, вони йдуть. І сьогодні це слово приходить до нас, тому що теж посилає нас Бог теж в такій слабості. Кожен день, кожен день дає нам наше життя, дає нам цей день, який є перед нами. І ми кожен день можемо досвідчувати цю слабкість, коли, коли не справляємося, не справляємося з тими завданнями, які є перед нами, не справляємося з тими людьми, які є біля нас, не здатні любити, не здатні проголошувати царство, не здатні бути церквою до кінця, нести це слово. Багато разів досвідчуємо, що ми не маємо в собі сили. І, і цікаво, що, цей, що Христос посилає цих учнів з одною тільки палицею, якби опираючись тільки на одну палицю, так як Він посилав колись Мойсея. Пам'ятаєте цей епізод, коли Він посилає Мойсея, щоб визволити свій народ з Єгипту, то дає йому тільки палицю, показує йому якесь чудо і каже: іди, іди визволити мій народ, іди. І Мойсей віднякується як може. Один раз, другий раз, каже, я заїка, каже, я не вмію говорити, а що я їм скажу, а який Бог, що я, як, куди я піду? З одною палицею.
І так книга Виходу описує, що навіть Бог розізлився. Досить, каже, скільки можна, я буду з тобою. Дам тобі брата твого, дам тобі допомогу. Можеш опертись на мене. Коли я посилаю, це значить, що можеш опиратись на мене. На самого Бога, не на себе. Було би дивно, якби Бог посилав нас і казав, давай, своїми силами, пробуй. Ну як? <laughs> Ну він знає, що ми є слабкі. Він нас так створив слабкими, щоб дати нам свого духа, щоб могти опертись на нього. І тоді ці апостоли йдуть в цій слабкості, так як Мойсей колись, і задоволені, і задоволені, бо досвідчують, що могли опертись тільки на Бога, тільки на Нього, тільки на Його Слово. І казали потім, вертались і хвалилися потім. В іншому паралельному Євангелії говориться, як вони хвалились, каже, і біси нам коряться, і хворих ми зціляли, і слухали нас. Що вони задоволені на кінець. Я декілька разів, можна сказати, багато разів, теж досвідчував такий спосіб, таке послання по двох. Іти по двох, говорити людям добру новину, що Бог їх любить, про Царство Небесне, про Ісуса Христа, про прощення гріхів. Останній раз це було декілька тижнів тому. Ми мали таке паломництво по Україні з молоддю зі всієї України. І були теж в Ужгороді один день, і на декілька годин пішли, розіслали молодих по двоє, теж дорослі, молодші, просто по, по вулицям Ужгорода. Ідіть, кажіть людям, що Бог їх любить, що Бог є добрий. Ідіть, говоріть про прощення гріхів. В тій слабості, бо в тій слабості, хрупкості, що можуть дати, бо не треба розказувати якісь філософії, якісь речі видумані, але свій досвід. Що можете сказати зі свого досвіду? І йшли в страху, в плачі, і поверталися щасливі, задоволені, бо бачили, як могли опертися, не маючи на що опертись, оперлися на Бога і бачили, як Бог був перед ними, коли могли підходити до людей і казати, що Бог їх любить. До людини бачили, як людина страдає, і починали говорити з нею, і та людина дякувала. Або одна, одна пара пішла на кладовище і зустріла там жінку, яка дуже сильно плакала. І говорили до неї, говорили про Воскресіння Христа, про те, що Бог любить, знає її ситуацію, дуже сильно любить її. І та жінка дякувала, потім дуже сильно дякувала, бо казала, що сам Бог їх послав до неї. Вона вже не мала наДІЇ, не мала взагалі ніякої перспективи життя. Що сам Бог побачив її через цих людей. Тому це Євангеліє приходить до нас Щоб дати нам відваги, в якому сенсі? Не щоб ми постарались, але якраз щоб ми оперлись на нього. Тому що в кожного з нас, в ситуації кожного з нас, у житті кожного з нас, є ситуації, коли ти не можеш справитись. І потребуєш на когось опертись, і не маєш. І тоді здається, що є одна тільки якась нещасна палиця, і що з нею робити? Ну якраз ця палиця – це значить опертись на Бога, коли вже немає більше на кого. І тоді Бог дає духа, тоді видно, як Бог іде перед нами, як можна ступати слідами, якими Він іде перед нами. Що Він насправді приготував усе, так як приготував для цих апостолів, які йшли, так як приготував багато разів для мене, так як приготував для кожного з нас. Тому що є добрий батько, який любить кожного з нас і приготував найкраще. І сьогодні кличе довіритись йому, якби вирушити тільки з палицею, більше нічого, нічого, в повній слабкості, коли більше немає на що опертись. Сам Бог іде перед нами, сам Бог кличе нас. Це сьогодні святкуємо всі Євхаристії.